вісімнадцятого серпня, двадцять третій рік. Коротенький огляд виноградника. Так, це тут покажу я з краю хамелеон. Вже починає набирати цукор. Вибірково можна вже зрізати. І буде зрізаний. Так, зараз з цієї площини покажу. Лишив його трохи менше. <laughs> Ягода стала крупніша. По той, лишив менше по той причині, що щоб він встиг визріти і була, відбулася реалізація. Так, це в мене тут оцей хамелеон. З тої сторони сонячної, де більше сонця, він уже там є грони деякі готові. Слимаки достають. <laughs> Це такий хамелеон. Далі тут оце він переплітається з преображенням. Трохи грон видав кишмиш лучистий, буде видалений по той причині, що він нестабільний взагалі. Так, далі йде тут сфінкс. Сфінкс мене радує. Зараз я покажу з іншої сторони, де його більше. Лишав по дві грони. Вони спочатку такі маленькі були, <laughs> але потім вони набрали. Так. Це ось тут видно так сфінкс. Далі тут іде в мене Багатяновський. Теж мені не подобається. Ягода крупна, але не подобається, теж він якийсь в мене нестабільний. Це тут теж лучистий, теж буде замінений. Це Багатяновський йде. Далі тут знову хамелеон переплітається з Еверест. Ну, Еверест, звісно, ягода вражає. Розміром. Це якийсь просто неймовірний розмір. Ще трохи і буде тенісний, тенісний м'яч. Так, це тут ідеш Еверест, хамелеон. І тут далі хамелеон переплітається з Байконуром. Це Байконур, в тому році були сигналки. Ну, це Еверест, Байконур, це одного року посадки кущі. В тому році були сигналки, в цьому році подивимось. Далі тут теж Байконур переплітається з пам'яті учителя. Пам'яті учителя в мене він підтріскує.
Ось, це треба вирізати, пропустив. Бачите, це слимачок, мабуть. Але вражає розмір ягоди. І теж він вже буде скоро готовий. Розмір ягоди вражає. Тоже ось слимаки мене достають. Оце слимаки проїдають. Треба вирізати. Вже трохи є цукор. Скоро-скоро буде готовий. Так, це щоб так зрозуміло, яка нагрузка яка на нього. Це теж молодий кущ, друге плодоношення. В тому році були сигналки. З цієї сторони роботяга. <laughs> Садив я його як. Як же той крайнова сорт забув. Ну, в общем, це Геліос. Стабілен. Десь такий більш пізній. Після Лівії, туди бли... вересень, можна так сказати. Грони тут у нього різні можуть бути. І кілограм, і більше. Легенький-легенький мускат. Майже не тріщить. В тому році він не потріщав, але не добрав цукру. Тобто це працює він гарно. М'яка, правда, ягода і легенький-легенький мускат, коли поспіне. Так, це далі йде Страшенський. Страшенський теж мені подобається смак. Я трохи зменшив. Теж він це друге, друге, да, плодоношення. Друге чи. В общем, в тому році він весь потріщав, але я його хоч використав на дома, домашнє вино. Це Страшенський, це буде видалятися. Це Юпітер. Ну, теж він мене якось нестабільно себе показує. Така лоза неймовірна пре в ньому. <laughs> От розмір лози. У мене на винограднику нема такої лози, як оце. Так, це моя помічниця тут. Ганяє горобців, щоб не їли ягоду. Так. Е. <laughs> Так, це тут ось з прививки трохи видно. Мальчик з пальчик. Ну, звісно, там ягода крупніша, але слабий кущ. Я надію, що далі буде краще. Так, це ж далі. Далі тут іде в мене преображення. Теж пробую так, ті, що колір набрали грони, трошки вже цукор є. Трохи тут здвинулося.
Проволока. Далі йде мускат Італія. Теж такий він пізній, ну такий приємний, такий приємний мускат, легенький. Теж я зменшив трохи нагрузку в надії на те, що він встигне визріти. Ну, поки лишається, я не планую його видаляти. Так, це теж була колись Софія, буде видалятися. Ось прививки. Оце прививка. Не знаю, встигне вона щось чи ні. Але враховуючи, я не врахував, що це пізній сорт. <laughs> Коротше, вона буде видалена та і все. Так, далі йде Лівія. Лівія з геліодором тут перемішана. Ну, де червоне, то Лівія вже, а де ще зелене, то геліодор. Ну і це на другу сторону рукава так само пішли. Геліодор. Так, це молода цьогорічна посадка, це буде Бравісімо. Далі йде ландиш. Подобається. Росте, нічого лишнього. Гарний мускат. Коли цвіте, трохи йде таке як осип, але грону не порте. Так, далі йде тут Еверест. Це Еверест пішов. Еверест, Еверест. Це теж друге плодоношення Евереста. Ну там в мене в тих рядах Еверест крупніше, тут чуть-чуть менше ягод. Так, це пішов Вікінг. В тому році він був, але весь просто тріснув. То в цьому році він теж підтріснув, але ще можна якось вирізати щось. Але підтріснув. В тому році тут такий гул стояв, я зразу не зрозумів, що таке. Думав, що рій прилетів. Просто <laughs> він весь тріснув. І ну, бджоли, оси всі атакували. Так, далі йде тут преображення знову. Два кущі в мене. Це преображення пішло. Так, і зараз зараз пішов ряд у мене отак. З тої сторони зайду, покажу. Це ось тут, походу, дубовський рожевий. Нічого такого в смакі нема, але красива ягода, він продає сам себе. Так, це на краю тут йде перший кущ, це вальок.
Подивлюся за ним, скоріш за все, буде видалений, бо він трещить дуже. Дуже смачний, з мускатом, все. Але він в мене трещить. Ось по цьому року, ну да, всі підтріснули, але він підтріснув найбільше. Так, далі тут іде гала. Теж вона якось в тому році були сигналки, такі три красиві грозді, такі. В цьому році таке щось форми грозді <laughs> немає, якесь таке, якась вермишель висить, не пойме що. Так, тут пішов зет десять. зет десять ягода м'яка, ну такий дуже смачний мускат, подобається мені. І він теж такий, десь як Лівія, чи разом з Лівією. Далі йде тут зет десять і переміжку з Лівією. Ну, зет десять оце більше закрашений, а Лівія менше тут у мене закрашена. І тут оце починає перемішуватися Лівія з Тимуром. Теж буде видалений, <laughs> хоча він там з мускатом, все, але він не транспортабельний. І, ну, <laughs> такий, в общем, не годиться, можна краще щось посадити. Далі тут іде кадрянка. Переплітається з Тимуром. Кадрянка мене радує. У мене є два кущі кадрянки, я не задоволений. Хоча в тому році східну сторону я не встиг зрізати, потріщала вся. Але, але вона мене радує. Кадряночка. В цьому році я трохи зменшив навантаження, в надії на те, щоб воно швидше вона поспіла. В тому році навантаження було більше по кадрянки. Так, це ж я одну сторону показав шпалери. Так, тут у мене йде туз бордо, мабуть, на цю сторону. Бо він тільки на цій стороні. Перший йде туз бордо, і з ним оце грони цинуса. Цинус вже, сказати, можна, готовий. Частково вже я тут його зрізали в мене. <laughs> Свої не можу дочекатися. Далі йде тут, ну, цинус краще на той стороні. Ну, це тут пару гроздей видно, ну і он там його остатки. Так, на ту сторону там краще. Краще, здається, на ту сторону. Так, краще на ту сторону. Да, тут, отут зрізав я цинус, і тут його більше просто. І цинус тут переплітається з цим. Переяславська рада. Другий рік я на неї дивлюсь, то сигналки були на Переяславську раду. Підгорошує вона. Ну, так як і кадрянка, це їхня така особливість. Трохи такого підкинуть гороху. <laughs> Так само і ця Переяславська рада. Ось, трохи горошку кину. Ну, він такий більш пізній, я так розумію. Ну, цинус буде вже зрізаний, одну грону лишу.
Цікаво, скільки воно провисить просто. Далі тут іде Антоній Великий. Ну, мабуть, я його трохи <laughs> перегрузив, цього Антонія, бо кущ це молодий. Антоній Великий. Далі тут юбілей Новочеркаська починається. Оце ось Переяславська рада горошну. <laughs> Горох вообще такий. Так, Антоній Великий іде. І тут юбілей Новочеркаська. Ну, на той стороні більше там грон. Це Рошфор такий. Щось він так проснувся. Ну, теж це друге плодоношення сигналки. Оце ось Рошфорчик. Гарний смак, такий якийсь цікавий смак. Ну, щось він, ну, под те, що він трошки гороху кидає таке, ну він якось в мене проснувся, незрозуміло. І далі тут Дар'я. От Дар'я мене здивувала розміром ягоди. Не знаю, як там далі. Це перше плодоношення, ну розмір ягоди, я скажу, як у Багатяновського. Як там далі буде, побачимо. Це йде Аркадія. Теж оце сигналки були, це перше плодоношення. Це рукава ще я тут рощу. Це кишмиш Фенікс. Такий він. Ось видно. Всі кущі стоять, ну як? Він починає хворіти. Як на мене, слабкий він на мільдію. Оїдіума я на ньому не бачив, але на мільдію він слабкий. Тобто всі стоять, він уже ось тут. Подив- Подивимося. Так, це тут молодий аватар росте. В тому році посадив. Так, це я ще не помню. Це йде, як же ж його, гречки. Ех, забув. Гречки такий цікавий ранній сорт, що шовковицем смаку. Добре, це вогняний. Цікавий, теж вже цукор в ньому є. Це, то, це перші сигналки такі, три грони. А, чотири тут теж. Далі йде Сфінкс. Ще один кущик. Теж молодий він, це друге плодоношення. І тут у нас <laughs> є Велес. Є вже цукор, частково я зрізав. Ну, Велеси, я так розумію, є колір, є смак. Підтріснув частково. Ну, треба ножницями працювати, коли зрізати. Ну, в принципі, він може буде зрізаний ось-ось. Чого я сьогодні знімаю, бо в суботу я буду його прибирати частково. Ну, де більше грони, можливо, оцю я ставлю. А так буде зрізаний.
Так, це тут Велес. Оця, звісно, що ще зелена. Ну, трохи його тут і сонцем побило. Ну, воно оса вже там всередині. Ну, накрию я його. Оцей, ну, де червоний, то він готовий. Так, це Анжеліка тут пішла. Тоже, це перше плодоношення. Тому такий розмір ягоди. А, це з тої сторони краще було показати. Це Бешевський. Ну, він тільки на той шпалері, на той стороні. Я окремо його покажу, теж такий цікавий, як на мене. Так, Анжеліка. Це Ася, здається, якщо не помиляюсь. Такий на Димитрі, що зроблено. Теж дуже боїться сонця. Це перше плодоношення, слабенький кущ, може і перегрузив, як для нього. Ну, дуже вона сонця боїться, печеться. Ну, грони видає такі, воно, якщо подивитися, грони бомбезні видає. Це знову його треба ховати, бо сонце. Так, далі йде тут Павловського сенатор. Теж то на сонці повигорав, вигоріло. Дуже смачний мускат, мені подобається, але ну, ножицями я вже раз його проходив чи два, вже не пам'ятаю. Ну, ті грони, що зміг достати, але все рівно дуже така плотна, плотна грона, треба проріжувати. Так, тут сиренєвий туман, теж боїться дуже сонця. Починає він брати колір. Так, тут рассвет безсім'яний, перше плодоношення. Такий він якийсь теж. Короткі такі між, між вузлами. Не знаю. Подивлюся, що тут. Сиренєвий туман. І тут у мене. Так, це чи Ася, чи Анюта. Ні, то, мабуть, Анюта, а це Ася. Просто я його ще не смакував, то й не запам'ятав. І далі оце зарниця там іде. Оце зарниця, де от грони такі. Зарниця, не знаю. Перше плодоношення. Але лоза була така, вроді, нічого, я трошки його надгрузив. А це до мене зайшло, <laughs> оце як кишміш пізній. Не знаю, <laughs> перший раз на нього дивлюсь, мабуть, щось тут брехня якась. Так, тепер, да, Бешевський, ось хочу показати. Це перше плодоношення. Ну, самі бачите, яка лоза. Хе, розмір. <laughs> Ну так, лишив його. Не знаю. Візуально він мені подобається. І деякі тут грони, ягоди такі. Тобто я думаю, що в нього, що він себе ще покаже.
Це щось теж. Джованні должен бути, але обманули. Не Джованні, взагалі непонятно, що буду видаляти, мабуть, навіть цією осінню. Такий велес. Далі тут іде кишмиш століття. З ним дуже задоволений, смачний, такий солодкий, класний. Кишмиш століття. Але теж сонця боїться. Це ось на сонці, а потім починає загнивати. Треба його ховати буде знову. Це кишмиш, як його там, Геліус? Ні, не Геліус. Геліодор. О! Геліодор. Це не знаю ще поки, забув, що це таке. В общем, це такий короткий огляд виноградника. Дякую за увагу.